Як виглядає вхід в Disneyland? Ми в Парижі, і сьогодні наш другий день. Ми приїхали, у нас є квиточки, зараз будемо заходити. У кого є питаннячка, як купувати білети, скільки що коштувало. І тут, до речі, є два Disneyland. І нам потрібно оприділитися, в який перший ми підемо. То що один з ін-, з одної сторони, а інший з іншої сторони. Зараз ми трошечки з цим розберемося. Ну що ж, ми пройшли через оцю брану, через металошукачі. Навіть нічого, ми нічого ми не сканували, щось я ніфіга не поняла. І потрапили вже в Дісней. Зразу люди йдуть, купують собі вушка, фоткаються біля замку принцеси, різні принцеси. Тут неймовірно класно, квіточки всюди насаджені, боже. Диви, Нікіта, там клумба в виді Мікі Мауса, воно. <laughs> Круто. Тут саме центральне місце, де всі фоткаються. <laughs> Клас. Чуєш, як воняє хлор-, хлоркою?
Хлоркой воняє. Да, хлоркой.
<laughs> Кафе. Хлоріровано. Disneyland, до речі, відкривається о дев'ятій сорок, але ми прогавили, ми прийшли пізніше, ну то оказалось і добре, тому що не було черг. Бо деякі люди займають чергу з восьми ранку, щоб зайти першими. І, по суті, ти втіряєш два-, дві години. Ми якраз прийшли з Нікітою вовремя і нічого не втрачали.